Батько зі своїм сином і мулом в полуденну спеку подорожували. Батько сидів верхи на мулі, а його син вів мула за вуздечку. "Бідний хлопчик, — сказав перехожий. — Його маленькі ніжки ледь поспівають за мулом. Як ти можеш ліниво сидіти на мулі, коли бачиш, що хлопчисько зовсім вибився з сил?" Батько прийняв його слова близько до серця. Коли вони завернули за ріг, він зліз із мула і велів сину сісти на нього. Незабаром зустрівся їм інший чоловік, і гучним голосом він сказав: "Як не соромно! Малий сидить верхи на мулі, як султан, а бідний старий ледве біжить слідом". Хлопчик дуже засмутився від цих слів і попросив батька сісти на мула позаду нього. "Люди добрі, ви бачили щось подібне? — заголосила жінка, що йшла їм назустріч. — Так мучити тварину! У бідного мула вже провисла спина, а старий і молодий ледарі сидять на ньому, начебто він диван якийсь. Бідна істота". Не кажучи ні слова, батько і син, осоромлені, злізли з мула. Щойно вони зробили кілька кроків, як зустрівся їм старий дід і почав насміхатися з них. "Чого це ваш мул нічого не робить, не приносить ніякої користі і навіть не везе когось із вас на собі?" Батько сунув мулу повну пригорщу соломи і поклав руку на плече сина. "Що б ми не робили, синку, — сказав він, — обов'язково знайдеться хтось, хто з нами буде незгодний". Висновок, друзі, ви знаєте й самі зробити. Та я хочу сказати, що не про те нам треба дбати, що про нас подумають, а про те, що ми думаємо про когось.